Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні в цей гарний чудовий день, сонячний. Так, спекотні дні, але я до вас з такою невеличкою об'явою. Хочу декілька зробити таких пропозицій і сюрпризів. Перш за все, хочу сказати, що всі ті, хто йде на курс «Єднання з силою життя», який стартує в середу, ви всі отримаєте мою безкоштовну консультацію. Це такий вам сюрприз і подарунок від мене. І ще, якщо хтось хоче з вас, мої дорогі слухачі, підписники, колеги, якщо ви хочете пройти цей неймовірно чудовий курс «Єднання з силою життя», і ви зареєструєтеся, встигнете ще до кінця цього тижня, тобто ще сьогодні є вечір п'ятниці, субота і неділя, до понеділка, ви також всі отримаєте безкоштовно від мене консультацію. Плюс в подарунок будуть іще дуже корисні ресурсні практики, які дають енергію, які запускають імпульси зцілення, імпульси живлячі клітини. Тобто дуже така, робота буде цікава проходити. Тому я ще хочу запросити тих, хто хоче долучитися, хто, можливо, вагається. То знайте, що завжди, коли я організовую такі курси, цей курс буде йти один місяць, ви отримаєте ще дуже багато подарунків. Так що, будь ласка, в кого є бажання, в кого є такий поклик від серця, приходьте. Приходьте. І я на наступному тижні, на початку тижня, буду відправляти амулети всім тим, хто замовив. І так само ви ще можете приєднатися до партії, бо я буду їхати, відправляти кожному з посланнями так само, все чисто індивідуально. І буде активація проводитися персональна, коли я буду зустрічатися з кожним з вас онлайн, і ми будемо активувати амулети, ті, які я зробила для вас, рунічні амулети, обереги. І йдемо далі, живемо далі, радіємо тому, що ми живі, і розвиваємося, тому що частинка світу розуміє, що потрібно робити зараз в цей момент життя, а більша частинка світу ще зовсім не усвідомила, навіщо це все навколо нас відбувається. Тому вам великий привіт від мене, всього вам найкращого, і я поїхала працювати далі.